Спереду ліворуч знаходиться відділення управління. Механік-водій потрапляє в машину через круглий індивідуальний люк, який відкривається вгору. Справа у передній частині корпусу знаходиться моторно-трансмісійне відділення. Позаду відділення управління розташовується бойове відділення з двомісною баштою «Тукан-два». Вона встановлена зі зміщенням вліво по осі машини. Командир Б М П розміщується у башті зліва, а навідник – праворуч. Бойовий пост механіка-водія оснащений трьома одинарними перископами, середній з яких може замінюватися на пристрій нічного бачення для водіння машини у нічний час. У кормовій частині корпусу знаходиться десантне відділення, яке одночасно вміщує вісім солдатів з повним екіпіруванням. Воно обладнане індивідуальними складними сидіннями.